Брати та сестри, всі присутні. Христос народився! О, я думаю, провірю, чи вже дуже стомлені, чи не дуже. Ви знаєте, ці дні святкові, вони насправді такі нелегкі для нас. В когось був активний святий вечір вчора, хтось пізно ліг, пізно приїхав, зранку знов поїхав. І зараз знов там молодь йде десь колядувати, хтось кудись, ви знаєте. Але завтра робочий день, завтра будемо віддихати. Так що будемо, знаєте, як <clears throat> бідний думкою багатіє, а ми такою надією будемо. Знаєте, <clears throat> насправді нам не важко. Насправді нам не важко, тому що є в нас сьогодні ті, за кого варто пам'ятати, молитися, переживати, кому дійсно важко. І по-справжньому вчора повідомлення від хлопців там отримали від наших братів, хтось, ну, хто на передовій. І знаєте, я думаю, вони би хотіли бути, щоб їм було так важко, як нам сьогодні. А їм набагато важче, і хоч нам добре, тепло, весело, приємно, але нам потрібно за них молитись і переживати. Це дуже важливо. І так, я сьогодні хочу проповідувати на тему, яку, знаєте, така тема, як правда назвати, на це можна багато говорити, але небезпечно, і зовсім не говорити також буде небезпечно. І, <clears throat> ви знаєте, в нас є біблійні особистості, такі святкові, бо біблійні особистості, да? Тобто, ну, я вже говорив сьогодні в Рихті, да? Ми <clears throat> на Воскресіння Ісуса Христа ми не говоримо про пастухів, да? Про мудреців, можливо. Ну, як прийнято так в нашій культурі, серед проповідників, можливо, навіть серед віруючих, а там на День подяки або на свято жнив ми не говоримо там про Марію Магдалину, да, там, чи про того, хто перший до гробу прибіг. Там, да. Тобто в нас є якісь такі біблійні особистості, є герої віри, є більші герої, є менші герої, ми їх розділяємо по одному, знаєте, Бог по другому. І <clears throat> я би сьогодні хотів говорити про ту, кого обрав Бог, хто буде достойною прийняти і народити Месію. І <clears throat> ви знаєте, коли я досліджував, так, зовсім трішки, я думаю, що коли ви будете досліджувати, Бог вам може відкрити більше і відкриє, якщо ви щиро до цього підійдете. Я буду говорити про Марію. Звичайно, вона народила Ісуса, і центром нашого свята, центром наших спогадів є Ісус Христос. Це істина, як брат говорив, і це Не обговорюється, да? Але <clears throat> я би хотів, щоб ми сьогодні трішечки звернули увагу на Марію, якою вона була, якою була та, яку обрав Бог. Якою вона була? Ви знаєте, є сьогодні релігії, які занадто присвячують її настільки багато, що на тому фоні не видно Ісуса. І це теж також небезпека, я боюся цього. Але я би хотів, щоб все те добре, що нам залишено в Писанні про Марію, ми могли взяти для себе і використати в житті. Це важливо. Це важливо, тому що кожен з нас, хто полюбив Ісуса, який народився, да, про якого ми сьогодні говоримо, я думаю, ми би хотіли, щоб через мене слава примножувалась для Бога. І <clears throat> сьогодні, дивлячись на характер або на риси, якими цінує Господь, які Господь зацінив, скажімо так, нашим сленгом, да, ми можемо для себе знати, почекай, а в мені це є? А що взагалі в мене є? На що би Бог хотів або мав би звернути увагу? І <clears throat> текст, я його, напевно, не буду читати, бо він довгий. Ми будемо так йти декілька віршиків, будемо виривати, можливо, з контексту. Для більшого дослідження, для глибшого дослідження. Вам, якщо буде бажання, ви можете вдома це зробити. Я думаю, в кожного з нас є Біблія, і ми можемо знайти час і це зробити, і нехай вас Бог в цьому благословить. І так, Марія, мати Ісуса Христа. Хто вона? Хто вона? Хто та, яку обрав Бог для приходу Месії? Це нам потрібно, друзі, я повторюся, для пізнання Бога. Через його вибір ми можемо знати, який він. Ще більше дізнатися, що він цінує, що він не цінує, на що він звертає увагу і що йому потрібно, чим ми можемо йому догодити, чим ми можемо йому послужити. І <clears throat> через кого Бог зможе звершувати сьогодні свою волю. Ми ж хочемо, щоб Божа воля сьогодні звершувалась на землі. Так? Так. А вона звершується через людей, через нас з вами, людей. І Ісус Христос, як брат вже говорив переді мною, Він був на 100% людиною і був на 100% Богом. Написано, що Він випробував навіть хвороби. Той, хто всіх ісціляв. Він знає, що таке біль, що таке страждання, що таке хвороба. Тобто Він може нам поспівчувати на 100%. І так, Марія. Хто би хотів з вас, сестри, жінки, бути Марією? Ніхто не собі не мріяв такого, ні? Ні? Я думаю, що ми би хотіли, щоб нас називали блаженними. Як Марія каже, віднині мене будуть називати блаженною всі роди. Всі роди. Хотів би хтось такого? Хотіли б, правда? Дякую за відвертість. Бо, знаєте, я так бачу, що ми набагато смиренніші за Марію. Марія була не такою смиренною, вона хотіла цього. І вона раділа з того, що ангел їй сказав: радій, благодатна, Господь з тобою. І віднині тебе будуть всі називати блаженною. А ми, бачите, ми скромніші за Марію набагато. Да? Марія була, ви знаєте, я собі відверто скажу, я собі, ну знаєте, ну давайте так, чесно, от якою ви собі уявляєте її, да? Ну, хтось бачив ікони, да? Ну, скромна, да? Обов'язково там платочок, можливо, голова на бік, можливо, рівно там, да? Ну, така скромна, ну сплошна, ну, одна скромність. Да? Найскромніше, що ми можемо уявити, так? Ну, така от послушна, така смирена, от куди сказали, туди пішла, прийшла, от, ну просто от ідеалочка по-нашому, да? Ну так ми собі уявляємо Марію, чи ні? Така характеру в неї нема взагалі, вона нікому не перечить ніде. Ну скромний просто, да? Так ми уявляємо собі Марію. А давайте почитаємо, що нам Писання говорить про Марію. Це дуже цікаво. І ви знаєте, оця наша псевдоскромність, яка часто виявляється перед людьми, але не в серці, як було в Марії, вона може нам завадити не просто виконання волі Божої або слави Божої через нас. Вона може сьогодні нам стати на перешкоді до вічності, на шляху. І це дуже важливо. Марія була дуже щирою. Давайте прочитаємо 29-й вірш. Вона ж, побачивши його, тобто ангела, давайте я прочитаю з 28-го. Ангел увійшов до неї і сказав: радій, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками. Вона ж, побачивши його, збентежилась від слів його і думала, що б це мало означати це привітання. Марія, ти ангела побачила. В тебе що, немає ейфорії? Ну, по-нашому ми вже говорили, да, з молоді, бігом телефон і знімаєш відео. І бігом скидаєш всі. Що робить Марія? А вона думає, вона почула привітання, вона налякалася, звичайно, і вона думає, що це все означає вже?
Марія була тою, хто думала. Це сьогодні рідкість. Хочете, вам маленький секрет, який я на собі випробовую часто, хочете подумати, да? Перше, що треба зробити, відкладіть телефон. Можливо, навіть вимкніть його взагалі. І тоді ви зможете і подивитись, скільки ви зможете посидіти і подумати. Просто подумати. Байдуже, над життям, над смертю. Над смертю дуже важливо думати. Дуже. Живим. Бо мертві не думають над смертю. Просто подумайте. Це дуже важливо, і Бог це цінує. У нас був один чоловік в церкві, його вже зараз нема. Він дуже часто надо і не надо, він приводив ось це місце, що люди не думали. Що люди не думали. Вони собі робили, що вони робили, і вони не думали. Брати і сестри, не тільки сестри, брати також, нам треба думати. Це дуже важливо. Бог це дуже цінує. Бог не хоче, щоб ми були фанатичними віруючими, знаєте, які щось роблять і не думають. Бог не хоче цього. Бог хоче, щоб ми думали. І Марія була тою, хто думала. Це важливо. Йдемо далі по тексту, 30-й вірш. Ангел сказав їй: не бійся, Марії, бо ти знайшла благодать у Бога. Брати і сестри, слово «знайшла», вона дає мені право думати, що Марія що робила? Шукала. Нам потрібно шукати в Бога благодаті. Як це? Господи, почекай, ми ж віруємо, ми благодать отримуємо як? По вірі, даром. Все. Я повірив, Господи, ти мені вже должен. Де та благодать, давай, я готовий приймати. Ні. Написано, Марія, вона шукала, і вона знайшла. Тобто все далі, те, що вона робила, думала, шукала, вона це робила з певним умислом, з певною ціллю. Вона знала, для чого вона це робить. Я думаю, що вона не знала, що вона саме Месію народить. Але вона це робила щиро перед Богом. І ми, коли будемо щось робити, намагатись заради слави Божої, ми не знаємо, як нас Бог завтра чи після використає. Ми не знаємо, де Він хоче, щоб ми були і де Він нас поставить, да? Але точно знаю, що Він це зацінить і зробить. І тому нам важливо бути ось тою посудиною, готувати себе як посудину для використання Бога. І так, йдемо далі. 34-й вірш. Це дуже цікавий вірш. Марія ж сказала, і коли ангел сказав, що ось ти зачнеш в утробі, народиш сина, даси йому ім'я Ісус. Вона йому каже, Марія ж сказала, як це станеться, коли я чоловіка не знаю?
Ну, взагалі, це як по скромному, по смиренному ангелу питання задавати взагалі. І ще такі питання. Ну, ви уявляєте, приходить ангел до дівчини, да? Я не знаю, чи вона в житті взагалі бачила ангела. Я думаю, що не бачила. Ангел приходить, каже, так і так. Ти розумієш, хто я, звідки я, я тобі маю звістити. Ти народиш. Як народиш? Марія ж знала, що дітей не в капусті шукають, лелеки не приносять, правда? Вона ж це знала, її так не дурили, як нас дітей часто дурять, правда? Вона це знала. Вона каже, а як? У мене чоловіка нема. Як це має бути? Він каже, да, я це розумію. Від Духа Святого зачнеш, і все, і народиш. Нічого собі. І Марія повірила. Хоча, ви знаєте, я думаю, доля сумніву в неї в серці була. Чому? Ми до цього дійдемо далі. Ангел щось говорить для ствердження її віри. Дуже важливо. Марія смілива. Вона не боїться задавати щирі запитання ангелові. І ось ця сміливість, вона потрібна нам в міру. Дуже потрібна. Не боятися. Не боятися, коли Бог тобі щось каже, не боятися. Бути сміливим. Марія була сміливою жінкою. Далі, 38-й віршик. Ми багато дуже вже не буду, бо час дуже швидко летить. 38-й вірш. Тоді Марія промовила: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Вона здатна швидко приймати рішення, погоджуватись, навіть на 100% не знаючи, не бути впевненою. Вона каже, вона погодилась і відразу дала відповідь. Ви знаєте, вона сказала, ну ти знаєш, я ніби не проти, але мені треба подумати, мені треба час. Це ж моє життя, це мій простір. Я так не можу. У мене є ще Йосип, з яким би я теж не проти була все ж таки порадитись. Ми як би там не було, ми заручені. Вона каже, я раба Господня, я погоджуюсь, нехай буде за словом твоїм. Вона <clears throat> здатна швидко приймати рішення, погоджуватись і давати відповіді. І це важливо. Це важлива риса для нас, необхідна.
Богу це подобається. Не всі рішення нам потрібно приймати швидко. Але те, що нам говорить Господь, нам потрібно робити без. Ви знаєте, багато в житті моєму, я згадую, коли Бог щось говорив, коли треба було зробити швидко, я думав, і я втрачав можливість зробити це. Це бувало на дорозі, да, десь в тебе є шанс розвернутися, повернутися, під'їхати, допомогти. Це було якось так раптово, і я потім довго жалкував про це. І Бог для мене нагадує, що послухай, коли я тобі щось говорю, не думай довго. Приймай швидко рішення, як ти можеш швидко прийняти, тому що оцей шанс, він може бути дуже, дуже такий короткий. Зробити щось на славу Божу, коли потрібно швидко зробити. І <clears throat> це важливо. Далі 39-й вірш. Тими днями зібралася Марія і пішла поспішно в гірську околицю місто Юдине. Ангел їй каже: ось Єлизавета, родичка твоя, яка називають неплідною, вона зачала сина в старості своїй і вже шостий місяць. Ви дивіться, як Бог класно, він же ж настільки знає психологію жінок, що це просто. Він ж знає, що є такі новини, перед якими жінки не встоять просто. Він знає, він каже, послухай, я знаю, що ти, можливо, сумніваєшся, тобі нелегко повірити зараз, але слухай, Єлизавета, твоя родичка, вона вже шостий місяць вагітна, а ти не знаєш цього. Ви уявляєте взагалі, вона ж знала, це її родичка, я думаю, що це близька сестра її була, це не була там, знаєте, чотирьохюродна сестра двоюродного дядька. Це була близька її родичка, вони спілкувались, але вони ж не мали такої, як ми сьогодні, можливості, да, спілкуватися. Вона каже, послухай, вона вже на шостому місяці. А ви пам'ятаєте, коли Єлизавета була вагітна, що вона робила? Ховалася. Вона була рада, неймовірно, але вона ховалась. Вона не спішила, вона боялася, чекай, а може щось зірветься, може щось піде не так. Ну, я хочу, от, хай все буде як. Марія що робить? Збирається і в дорогу. Вона не лінива. Марія була не лінива. І це дуже важливо. Сьогодні лінь, вона дуже багато вражає людей, дуже багато. І не тільки, я думаю, більше чоловіків чи жінок. Сім'ї страждають від цього, церкви страждають від цього, тому що люди ліниві. Я також лінивий, я вам признаюся. Не завжди, не завжди я можу перемогти свою лінь. Але розумію, що це гріх, з яким потрібно боротися. Марія збирається, йде. Дорога, я не знаю, я не дослідив, яка була дорога. Але думаю, що нелегка, Не 2-3 годинки. Тому що якби була дорога близька, вона би в неї 3 місяці не сиділа. Я думаю, що вона би частіше додому сиділа. Вона з нею пробула 3 місяці. Вона їй допомагала, тому що Єлизавета, вона була вже в роках, їй було важко виношувати дитину. Їй потрібна була допомога. Вона була співчутлива, вона була добра і вона допомагала своїй сестрі. До речі, тут важливий момент. <clears throat> Марія, вона була з роду, батько її був з роду Давида, а мати її була з роду Аарона. І Єлизавета була, швидше за все, по роду мамі її родичка. Ви розумієте, до чого я? Що в Ісусі Христі відбулося? Пам'ятаєте автор післання до євреїв? Що він каже? Первосвященик. І рід Аарона, і рід царський, рід Давида, вони поєднуються в Ісусі Христі. Це є не просто цар, це є і цар, і священик. І Бог навіть це все зробив, що це все генетично поєдналося. Всі Божі обітниці, вони на 100% відбуваються. Як брат говорив перше, Бог зробить це. Попри окупацію, в якій вони були, да? Попри ті всі труднощі, які вони мали, Бог зробить. 100% Бог це зробить. І <clears throat> вона допомагала там. І далі ми переходимо. Вибачайте, що я вже так затримую, але я ще чуть-чуть, бо я про це не можу не сказати. Ви знаєте, далі Марія починає хвалити Бога. Там Єлизавета її привітала, це було таке єврейська традиція привітання, вони були дуже багаті на привітання. І це настільки, ну, коли ти це вникаєш, настільки це класно було, це, знаєте, так, не просто драсть і пішов. Це дуже така, знаєте, потужна традиція благословляти один одного в привітанні. І ось це привітання Маріїне, воно, до речі, мені дуже сильно схоже. Пам'ятаєте молитву Анни, коли вона отримала дитятка, вона була також неплідною, дочка Фануїла. Пам'ятаєте, да? Порівняйте цих дві хвали, цих дві молитви. Порівняйте, вони дуже схожі. Я думаю, що Марія була далекою родичкою, бо то також був рід Аарона. І що вона каже? Величає, а Марія сказала, величає душа моя Господа і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, що він зглянувся на покору раби своєї, бо віднині всі покоління будуть називати мене блаженною. На що Бог зглянувся? На покору, на смирення. Друзі, ми народжуємося покорними, смиренними. Так? Дякую за правду.
Ну, я ще не бачив такої, знаєте, от таке дитятко покірне, покірне. Ну, от одна покора. Марія, <clears throat> звертаючись до Бога, вона каже: Боже, я тобі дякую, що ти помітив мені це. Я це робила спеціально, ради тебе. Ради тебе я впокоряла себе як могла. На кожному рівні, де треба було цього. Я не така всередині. У мене є свій характер, в мене є своє право вибору, в мене є свої плани, мрії, т.д. і т.п. Господи, але я себе впокоряла ради Тебе. Як класно, що ти це побачив. Я це робила спеціально, ради Тебе. Він каже, він зглянувся на покору раби твоєї, своєї. Брати і сестри, нам варто себе впокоряти перед Богом. Це дуже важливо. Ми часто впокоряємося перед людьми. І це легше. Особливо, я казав, особливо перед тими, які тебе не знають. Це ще легше. А особливо, коли це 5-10 хвилин, навіть година. А впокоритися перед тим, який знає твоє серце, знає твої наміри, знає твої мрії, знає твої бажання, і перед ним впокоритися заради того, що він достойний цього. Заради того, що він полюбив тебе, віддаючи найдорожче свого Сина, Ісуса Христа, щоб тобі було добре, щоб ти отримав прощення гріхів і вічне життя. Хіба не варто впокоритися перед Ним? Хіба не варто за свій характер трошки десь свідомо, свідомо прибити, забути ради Ісуса Христа, ради Бога? І це, я думаю, кожен з нас потребує в цьому, я найперший. Тому що у мене я не родився з цією покорою. І це буває важко. Але коли ти думаєш, ради кого ти це робиш, або для чого, стає легше. Ти знаєш, що Бог це побачить. І сьогодні Слово Боже нам відкривається, і Він покаже, Бог каже, я побачу. Ти роби це. Да, люди не оцінять, да, не побачать, да, не помітять, не похвалять, не скажуть дякую. Можливо, ще насварять тебе. І це нормально. Я побачив. Брати і сестри, кожен, хто впокоряє себе перед Богом, не сумнівайтеся. 100% запевняю вас, Бог побачить. Можливо, це буде не через рік, не через місяць, не через три, брат Вова проповідав в Рихті. Скільки Марія чекала обітницю, поки вона йому і Бог сказав, і він буде великим. Коли вона Ісуса Христа побачила великим? Через скільки років?
Дякую, молодці. Молодці, дітки уважно слухали. Більше 30 років вона чекала. А що вона бачила? Великого Ісуса, коли Він народився, коли ангел приходить, тікайте в Єгипет, вас хочуть вбити. Господи, та ти ж казав, що Він буде великим, що Він буде царем, що Він буде Месієм, Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Чекай, може це ті ангели були, а це ж якісь другі ангели, чи що? Як це розуміти? Вони не сумніваються, вони знов вірять, не сумніваються, тікають в Єгипет, а ангел приходить, каже, йдіть назад в Галилею, йдіть, вже померли ті, хто шукали душі ваші. О, ну слава Богу, тут вже якась, ну вже хоч якась є надія, да? Ісус Христос народжується, далі йде, йде, кажуть Марії, слухай, йди, забери його, бо, навірно, ну, з ним щось не то. Марія приходить з братами, кажуть, йди там, мама прийшла за тобою. Він каже, ось мої брати, моя мать. От. Я думаю, вона сумнівалася не раз, не два і не три. Але ми потім читаємо, да, що вона, коли вже з учнями в першому розділі Дії святих апостолів, де вона була? Вона з учнями очікувала. Очікувала обітниці. Вона вірила, <clears throat> і навіть коли вона сумнівалася, знаєте, кожного разу Бог посилав ось такі підкріплення, такі от факти, які затверджували її віру, які допомагали їй вірити і йти до кінця. Я пропускаю, я ще хотів зупинятися на 51-му, 50-му вірші, але давайте дійдемо <clears throat> вже до висновку. Що я сьогодні хотів би, щоби Бог помітив мені? Давайте задамо собі це питання, що я хотів би, щоб сьогодні народжений Ісус в мені помітив. Господи, що я заради Тебе роблю? Свідомо. Стараюся. От я би хотів, щоб це Ти в мені помітив. Добре було би, щоб кожному з нас, в кожному віці, немає різниці. Добре було би, щоб сьогодні той, кого ми народження святкуємо, щоб він щось в нас бачив. Від чого я готовий сьогодні свідомо відмовлятися заради слави Божої. Впокоряти себе, да? Жертвувати свої сили, десь свій сон, десь свої кошти заради того, щоб ім'я нашого Бога воно було прославлено. Це важливо, це дуже важливо. І Ми сьогодні святкуємо народження Ісуса Христа. Наскільки Він для мене сьогодні цінний? Чи цінніший Він сьогодні за моїх дітей? День народження яких я також буває святкую, як я його святкую? Ісус Христос, Він сьогодні цінніший за моїх дітей чи ні? Брати і сестри, нехай нас Бог благословить, щоб ми могли оці щирі питання задавати собі перед Богом, мати відповіді на них щирі так само. І щоб Бог благословляв, щоб ми кожного разу могли більше і більше готові робити для народженого Ісуса Христа. Да, можливо, нас не будуть, неможливо, точно так, як Марію ублажати нас не будуть, да? Бо того, що більш не потрібно народжувати Ісуса Христа. Він народився, справжній Месія, і Він прийде в другий раз вже не в такому образі, да? Він прийде як грізний суддя. Нехай Бог благословить, щоб кожен, хто з нас тут зараз чує ці слова, щоб ми не чули, ніколи з нас не почули ось ці слова «Відійди від мене, я ніколи не знав тебе». А щоб ми почули ось ті блаженні слова, про які я мрію: «Добрий і вірний раб, війди в радість Пана Твого». Нехай нас Бог благословить, щоб ці святкові дні ми могли, кожен з нас міг примножувати славу нашому Богу. Він достойний слави. Амінь. Помолимось.